У Радивилові організували масштабну хресну дорогу. Деталі проведення у сюжеті. Вперше у місті Радивилі відбулася хресна дорога, яку чисельно провадили вулицями міста за перемогу і мир.
І хочемо вам, владико, вручити цей хрест, щоб ви її попровадили за мир, перемогу і спокій у нашій державі, який так ми всі дуже хочемо і про те мріємо. Благословіть нас всіх, владико.
Відтак при парафії Преображення Господнього міста Радивилів відбулася справді історична подія – перша хресна дорога вулицями міста за перемогу і мир в Україні.
Помолімся за українських воїнів, захисників і захисниць, які свідомо і гідно несуть важкий хрест війни, захищаючи українську землю, щоб Господь охороняв їх та дарував їм силу, витривалість, здоров'я та мужність.
Очолив молитовний хід преосвящений владика Йосифат Говера, екзарх Луцький, а також були присутні священнослужителі Луцького екзархату та міста Броди, зокрема адміністратор парафії отець Северин Магас, отець Роман Бегей, отець Андрій Семенюк, декан Бродівський, отець Петро Чеплюк, отець Ярослав Царик, отець Роман Біль, отець Богдан Вихор та отець декан Ростислав Трухан. Хресний хід супроводжували співом брати-семінаристи Тернопільської вищої духовної семінарії.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
До процесії також долучилися лицарі Колумба з міста Броди та регіональний делегат Василь Хороший, які сприяли організації та порядку, а також численні парафіяни.
В той час вояки, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову і дали тростину в праву руку. Потім, падаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. Насміявшись з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його.
Учасники мали змогу глибше розважити над стражданнями Ісуса Христа, а також дізнатися про переслідування підпільної церкви та життя і тернистий шлях стовпа віри праведного митрополита Андрея Шептицького.
Ми бачили, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що знав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали.
Варто зазначити, що хресна дорога, яка цього разу була так гарно організована у Радивилові, зібрала парафіян не лише Радивилівської, а й Бродівської громади.
Ішов за ним натовп людей, великий і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходять з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?»
Наприкінці владика Йосифат виголосив пастирське слово, після чого було проведено збірку на підтримку Збройних сил України.
Ми кожного дня ходимо вулицями нашого міста чи нашого села у різних потребах.
На роботу, до школи, в різні установи, до сусідів, до своїх близьких, рідних. Ми маємо в тому якісь свої завдання. Але сьогодні наша хода вулицями того міста була особливою, бо ми йшли хресною дорогою. Ми несли із собою Господній хрест. Наші уста вимовляли слова молитви. Наше серце сповнене духовних роздумів. Ми роздумували над Христом Господом, який нас сьогодні прилучив до важливої справи свого спасіння.
Подія завершилася невеликим частуванням біля храму. Адміністратор парафії висловив щиру подяку всім, хто долучився до цієї знакової події, яка стала ще одним свідченням єдності, віри та молитви за мир в Україні.
Хочу подякувати вам, Преосвященний Владико, за вашу присутність, за молитву, провід цієї хресної дороги. Також всім отцям, які сьогодні долучилися, отець Роман з Луцька, отець Ярослав Царик з Бродів, отець Андрій, декан Бродівський, також отець Петро з Бродів, отець Роман з Бродів і отець Богдан також Бродів. Дуже дякую також чесному диякону, який сьогодні також нам послужив на цій хресній дорозі. Ба більше дякую братам-семінаристам, які співали її так, щоб ми могли більше собі роздумувати над страстями Христовими. Дякую усім парафіянам, які сьогодні долучилися, не полінувалися, прийшли на цю хресну дорогу. Також в кінці відбудеться, в кінці хресної дороги зараз відбудеться збірка на Збройні Сили України. Будуть при виході стояти семінаристи. Хто би хотів, то можете долучитися собі до збірки. Дуже вам всім дякую. Дякую також владі, яка дозволила, поліції, що нас гарно супроводжувала. Подяка Броди онлайн, нашому телебаченню, яке ми маємо, в особі Сергія Нікішина, також нашим лицарям Колумба, так, які нам дуже сьогодні послужили, також нашому регіональному делегату Пану Василю і всім, кого я, можливо, забув чи не згадав, так, всім вам дякую, що ви сьогодні прийшли і з нами разом помолилися за мир, перемогу нашого багатостраждального народу.
Сергій Нікішин, Северин Магас, телеканал Броди online.